Присутність, як оцей прояв, як теперішній момент, як саме життя в теперішньому моменті, як те, те, що проявляє цей момент. І всі, всі являються присутністю і нічим іншим не являються. Просто багато хто забуває, коли переносить свій, свою увагу на ментальне тіло, на розум. Коли вона, е, скажімо, увага входить у, ну, стає присутністю, так? Це вже не увага, це вже е, тоді, скажімо, від, відходить від цього зовнішнього світу, стає присутністю, так? То тут нічого не треба, ні пояснювати, тому що ти є всім і, і не потрібно ніяких коментарів, нічого пояснення, все ясно, як білий день. Тобто розум тут не включається, аналітика не включається, думок нема, а все сприймається як єдине ціле. І це єдине ціле і є твоїм тілом, і є твоїм розумом, і є твоїм всім. Ти є всім відразу.